Сьогодні у нас тридцять вісім градусів, шосте червня. Жара повним ходом. Дощики пройшли, випаровування. Сьогодні у нас відео буде на тему, що з нашою картоплею сталося. В коментарі, що вона повиривалась, коли пололась, та коли підсипалась. Зараз ми вам покажемо. Тут у нас дровцята. Дубочок остався не поколятий. Тут вже складений, переколяний. Тут близько двадцяти чотирьох кубів. Ще одну машинку ми привеземо. Ось. Тут ми збирали тирсу, те, що різали, дубову. Також її спалюємо в своєму котлі. Дубок підсихає. Жінка вже не кричить, помідори висадили. Сама вона працює. Помідорчики стоять. Тут ми робили все тракторцем. З сіми лапами культиватором, що і пололи картоплю. Після цього посадили і пройшов капітальний дощ, як ми пропололи і підгорнули. Дощ пройшов дуже гарний, треба буде його ще переполювати, але це не наша робота. Зараз покажемо те, що ми зробили. Казали, що картоплю ми повириваємо. Ось який фон. Кукурузки також є. Вже і цвіте. шосте червня. Такий вид має наша картопелька. Як ви бачите, дощі пройшли, аж річка була, текла. Тут маленький схил є. Зілячка немає. Щось в цьому році дуже цікаво, що немає короладів. Напевне, їх З С У знищує як і на фронті, так і в нас на огороді.
О. Ось. Хто казав, що ми її повириваємо. Писали в коментах. Повиривали, що знущаємося з картопельки. Дивіться, який фон. Як красиво вона цвіт починає зацвітувати, а? Ось таке міждуряддя чистеньке. Не тільки з краю, скрізь. Які сорта вже зацвіли, які ще ні. Сорта я колись закуплював в Немішаївському інституті. Це в нас недалеко від нас. Брали двадцять шість сортів. Залишили шість. А тут у нас пшеничка з ячменем. Вийшов в цьому году суржик. Я ж говорю, яка зацвітає, яка мається, але немає, немає короладів, як той нечисті. Та що на границі в нас. Напевне, буде в цьому році перемога. Як їх тут немає, дай Бог, щоб їх там не було. Наші хлопці, я думаю, що зроблять все для цього. Ну, ось бачите, вона починає і ця зацвітати. Я думаю, що ми її копати ще недільки дві також точно не будемо. Тому що ще рано. Міжрядка чиста. Якось так. Дубок свій ми прибрали, посадили помідорчик і перчик. І вже краса на городі. Так що маленька відео отчет і для своєї пам'яті, і для тих коментарів, що казали, що ми знущаємося з нашої картоплі. А це ось сусідська. В один день сажена.
Ручна обробітка, потім, та в принципі вся ручна, плужок, ручниця, ручна обробітка. Хоча мають все для того, щоб зробити. Ой, все механізовано. А тут розкидали картопельку і все остальне механізовано. Якось так. А самому подобається. Так що підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна. Всім дякую за перегляди, за підписку та коментуйте.